Ладно, полетіли далі. Хорошо. Я придумав прикол. Пігнали далі. Пігнали далі. Що в нас тут? Пігнали далі. Давайте ще подивимось. Мені здається, що тут ще щось можна знайти. О! А це що таке? Броненосець, нічого собі. А, броненосець, тю, блін. Тю, блін, дурачок, блін, це звичайний цей, йомає. Так, полетіли далі. У нас ще є, якщо що. Це не одне село. Це не одне село, тут іще є. Щось воно так якось генерувало криворуко. Таке що то. Ладно, полетіли, ще отут є. Бачите, другий біом. В кожному біомі є своє село. Ну от, скоріше всього. Але. О, тут нічого нема.